Знаєте, якби сценарій не такий, він і фантастичний, але я не думаю, що ці люди підуть на такий ризик.
Що Янукович захоче їхати, да.
Да. От саме через це.
Надто великий ризик.
Надто великий ризик, тому що ми розуміємо, що Донбас, Луганськ і Слов'янськ – це не тільки те, що там відбувається, і те, що по телевізору показують. Там є і інші люди, і які налаштовані якраз дуже радикально, але в інший бік. От, і які готові все-таки захищати себе і свої погляди також. Я думаю. Тому якби це, щоб закінчити тему виборів. І що дуже буде важливо, я думаю, що на це якби є шанс. Те, що ми зараз бачимо, що кандидат від демократичної частини нашого політичного спектру, а їх два між собою, значить, конкурують, так би мовити, він має можливість отримати голоси і на сході, і на півдні України. І оце якраз буде критично важливо.
Тобто ви маєте на увазі і перший, і другий кандидат.
Да, хто перший, хто другий, то якби вибори розставлять по своїх місцях, але в принципі на це є шанс.
Угу.
Я думаю, що це також буде дуже важливо для легітимації влади.
Тобто ви думаєте, що в другому турі Схід все-таки піде голосувати? Схід.
Я думаю, що ми вже побачили, що Схід – це не тільки Донбас. Ну, по-перше, що піде голосувати. Я думаю, що піде голосувати.
Соціологія показує, що підуть люди?
Соціологія показує поки що піде голосувати, тому що ніхто зворотнього якби ще, ну не будемо якби на цю тему прогнозувати можливості, але я думаю, що люди підуть голосувати.